Мир всім. Ми повинні зрозуміти, що земля і Всесвіт, вони запрограмовані на благословення і на прокляття. І дати дощ чи не дати, дати урожай чи не дати урожай, і впаде камінь на голову чи не впаде. І є закони, на яких усе стоїть. І Бог говорив єврейському народу: якщо ви не будете шанувати Слово Боже, шанувати закони, прийде поразка в народ, бо сама земля вас кине. Якщо ви будете нехтувати Богом, сама земля і небо будуть від вас очищатися. Це страшно. І Бог, він каже, що за злочин буде покарання. Якщо вас не наздожене покарання на землі, то в тій мірі, як визначив Бог, воно наздожене вас у вічності. Тому є пекло і рай. Дай вам Бог це усвідомити і прозріти. І підпишіться на канал Савтаненко, Місії Слово Боже, щоб дійсно наповнюватися откровенням, щоб запросити Бога у своє життя. Амінь.